Тут люди постійно вчаться, тобто з одного боку ми їздимо, ділимося своїм досвідом, з іншого боку приїжджають наші колеги звідусіль, бо ми працюємо в 30 країнах, і весь цей досвід, він акумулюється і поширюється. Ми постійно, у нас оцей обмін досвідом, і завдяки цьому ми дійсно не ростемо, нема стагнації. І саме люди теж так само можуть вчитися, можна почати демінером, якщо ти дисциплінований, якщо в тебе є от бажання, є мотивація, то ти будеш дуже швидко рости в цій організації. У нас курси далі є для парамедиків, потім курси для керівників груп, далі вже операціями керуєш, можна перейти в інший відділ, там не технічне обстеження, тобто розвідкою займатися, можна навчитися на пілота дрона. Тобто тут у людини, яка мотивована і дисциплінована, ну, дійсно є великі можливості, і нема такого, що, от, наприклад, ну, ти жінка, ти не зможеш. Тобто всі можуть все.